Вони ж ходять улибаються thank you, сер, містер. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні. Значить, приїхав я зараз запалились мене в легені, приїхав я на тенерів, полікуватися, погрітися і так далі. І поселили це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три, поняли? При холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обігрівателі. Пасрать взагалі ноль реакції. Зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? Оце соль морська. Приймати ванну допомагає організму чищить. І думаю, треба на чаймо ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати насив соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, заливалося. Типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили взагалі в номер на много, на много, на много. Дивіться. Круче, Дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. Додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. От вам секрет: якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба одразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, них зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не розумів.